Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми з вами познайомимося з дією віднімання, з знаком віднімання. Перше наше завдання – гра лічба ланцюжком. Давайте з вами пригадаємо наш рахунок від одного до п'яти. Будьте уважними, будуть з'являтися пінгвінчики під номерами, а ви повинні уважно називати кожен номер та цифру. один, два, три, чотири, п'ять. Скільки у нас пінгвінчиків? Так, їх п'ять. Давайте спробуємо порахувати ще раз. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер у зворотньому порядку. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки. Завдання – будь дуже уважним. Кожен пінгвінчик буде зникати по черзі. Вам потрібно бути уважним та називати, під яким номером зник пінгвін. Так, вірно, під номером три. Подивись уважно. Так, пінгвін під номером п'ять. Тепер який зник? Так, вірно, пінгвінчик під номером один. Будь уважним. Під яким номером зник пінгвін? Так, під номером чотири. Ще? Так, зник пінгвін під номером два. Молодці, ви були дуже-дуже уважні. Перш ніж ми познайомимося з новим знаком, ми пригадаємо знак додавання. Що він робить? Так, він додає, складає, добавляє, збільшує. Давайте спробуємо. У нас є два пінгвінчики. До них прийшов пограти ще один. Якою цифрою ми позначимо двох пінгвінів? Так, вірно, цифрою два. Прийшов ще один. Якою цифрою ми його позначимо? Вірно, цифрою один. Якщо він до них прийшов, то який знак ми поставимо? Їх стало більше чи менше? Так, вірно, їх стало більше. Тобто ми поставимо знак додати, тобто їх збільшилось. Скільки дорівнює? два додати один дорівнює три. Молодці. Давайте ще спробуємо.
У нас було три пінгвіни. До них прийшло, приєдналось пограти ще два. Який знак ми поставимо між ними? Якщо вони прийшли, доєдналися. Так, вірно, ми поставимо знак додавання. Якою цифрою ми позначимо трьох пінгвінчиків? Так, вірно, цифрою три. А двох пінгвінчиків? Цифрою два. Тож ми записуємо з вами приклад. три додати два дорівнює, правильно, дорівнює п'ять. Молодці. Давайте ще. Так як у нас на вулиці пора року зима, то з неба падають чарівні сніжинки. У нас прилетіло чотири сніжинки. Потім прилетіла ще одна. Скільки стало сніжинок? Так, вірно, їх стало п'ять. Тож давайте спробуємо з вами записати прикладом. чотири додати один дорівнює п'ять. Молодці, пригадали, дітки. Ну що ж, давайте з вами пригадаємо казку «Рукавичка». Що дідусь загубив у лісі? Так, вірно, дідусь загубив рукавичку. Скільки у нього було всього рукавичок? Вірно, дві рукавички. Одну він загубив. Скільки у нього залишилося? Так, у нього залишилася одна. Кажіть мені, будь ласка, стало більше чи менше рукавичок? Так, стало на одну менше. Тож давайте з вами познайомимося з новим знаком, знаком віднімання. Знаком віднімання. Ось так він позначається однією рисочкою. Тож давайте спробуємо з вами записати цю дію за допомогою чисел та знаків. І ще раз, у дідуся було дві рукавички. Одну він загубив, тобто втратив, її не стало. Скільки рукавичок залишилося у дідуся?
Вірно, у дідуся залишилася одна рукавичка. Тож давайте спробуємо записати прикладом. Дві було у дідуся рукавички. Відняти одну він втратив, дорівнює один. Ось такий виходить в нас приклад. два відняти один дорівнює один. Давайте ще спробуємо з вами виконати такі приклади на віднімання. У нас було три сніговички. Виглянуло сонечко і один сніговичок розтанув. Скільки у нас залишилося, якщо один у нас розтанув? Тобто три відняти один дорівнює два. Правильно, давайте запишемо прикладом. три відняти один дорівнює два. Давайте спробуємо. У нас було п'ять ялинок. Одну ялинку зрубали на свято. Тобто п'ять відняти один, одну ялинку в нас забрали, зрубали, дорівнює, у нас залишилося чотири ялинки. Молодці. А тепер будьте уважні. У нас було чотири ялинки. Одну ще додали. Скільки в нас стало? Вірно, у нас стало п'ять ялинок. Пригадай і дію додавання. Молодці, дітки, ви були дуже-дуже. Тож, вам таке завдання – знайди пару кожному предмету. І порахуй, скільки пар предметів у нас вийшло. Дякую за увагу! Гарного всім дня!